Я хочу звернутися до всіх житомирян, жителів Житомирщини від е, імені влади, оскільки я обраний головою обласної ради, і від імені е, тих е, сил, які сьогодні знаходяться в обласній, в приміщенні обласної ради, з приводу наступного. Занепокоєні наші громадяни тим, що на вулицях міста, в різних куточках нашого міста з'явилися молоді люди в масках, деякі із засобами, спеціальними засобами, в шоломах, з різними пов'язками і нібито патрулюють місто. Сьогодні офіційно і Демократичний альянс, і ті сили сотні, які знаходяться в приміщенні обласної ради, і правий сектор офіційно заявили, що їхні сили знаходяться в межах приміщення обласної ради і в межах Майдану, і несуть патрулювання без пов'язок, без е, тих засобів, де бачать люди. А що відбувається от по тих вулицях, де ходять? Ну, це, скажімо, прояви різних молодих людей, так вони виказують свою підтримку і так вони вважають себе учасниками цього процесу. В зв'язку з цим сьогодні вже починають працювати ті домовленості, які відбулися між керівництвом органів внутрішніх справ і всіми тими, кого я перерахував. Починається спільне патрулювання працівників міліції, мається на увазі патрульно-постової служби і Державної автомобільної інспекції із представниками правого сектору, Демократичного альянсу, представниками громадських організацій, афганських, інших, всі, які будуть разом з міліцією забезпечувати охорону громадського порядку. Тому хто буде в районі п'ятнадцятої години тридцять хвилин в межах площі кінотеатра «Жовтень», він зможе побачити інструктаж, спільний інструктаж і розвод цих нарядів. Також на наших основних трасах, це вже в межах області, мається на увазі Коростенське, Коростенський напрямок, Новоград-Волинський і Київський напрямок. Там також активісти разом з працівниками міліції підключаться до тих блокпостів, які виставили самостійно ті чи інші організації. Для того, щоб наші громадяни відчували, що е, є єдина думка, є е, єдине розуміння ситуації як у влади, так і у тих, хто заставив бувшу владу Зробити те, що треба було зробити до тих жертв, які відбулися, і відчували, що спокій наступає, і вони можуть ну, відчувати себе більш захищеними. Тому я ще хотів би сказати, що сьогодні, оскільки офіційно оголошений і сьогодні, і завтра день скорботи за загиблими, що дійсно це величезна трагедія, дійсно всі, хто, на жаль, загинули і приймали участь, це дійсно герої України. І коли вчора прозвучали і зараз уже звучать і по інших містах пропозиції е, за вшанування цих героїв і в майбутньому, то я хотів би, щоб сьогодні всі громадяни зрозуміли, і ті, які приймали участь, і ті, які дивилися зі сторони, зрозуміли, що без цього змін, можливо би, в невідомо який термін не відбулося. І схилили свою голову і віддали шану тих, кого немає. Героям слава, а загиблим хай буде Царство Небесне. І вічна пам'ять.